Цибуля-порей – одна з цінних вітамінних культур серед зелених овочів. Особливість рослини в тому, що воно містить багато природної води, майже 9,0, вуглеводи, білки і навіть жири, а також цукор, крохмаль, органічні кислоти, корисні солі і харчові волокна. Порей багатий багатьма вітамінами А, Ф, Н. За рахунок свого унікального хімічного складу цибулю робить корисний вплив на здоров'я людини, шлунково-кишковий тракт, лімфу, печінку, серце. До того ж він солодший ріпчастої, має більш тонкий аромат і смак. Лук-порей займає почесне місце в кулінарії. Походження та особливості цибулі-порею. Лук-порей носить ще одну назву – перловий. Він був відомий з античних часів. Батьківщиною його вважається Передня Азія. Звідти порей потрапив в Середземномор'я і поширився в європейських країнах. Зараз його культивують всюди, від Північної Америки до Азії. Завидну популярність цибулю-порей придбав в Європі, де його активно вирощують і застосовують в кулінарії, найбільший постачальник на сьогодні Франція. Відео – характеристика цибулі-порею. Порей – дворічна рослина, у перший рік виростають листя і білий помилковий стебло, на другий формується стрілка з насінням, на відміну від ріпчастої. Порей не формує головку, цибулину у їжу вживають білу ніжку і молоде листя, смак яких не пекучий, а злегка гострий. У кулінарії із застосуванням порею готують перші страви, салати його смажать в клярі і маринують. Свіжа цибуля зберігається в холодильнику не більше 7 днів, а для тривалого збереження його можна заморозити. Розмножується порей насінням. Висадка насіння для отримання розсади. В Україні цибуля порей росте у всіх зонах, незалежно від клімату, способи вирощування відрізняються невеликими особливостями, але основні прийоми агротехніки залишаються незмінними. У південній місцевості кращий безрозсадний метод, тобто посів насіння безпосередньо в ґрунт, в інших районах, де земля прогрівається не так швидко, застосовується розсадний спосіб. Підготовка насіння. Починати підготовку насіння для посадки потрібно в другій декаді лютого. Їх замочують в гарячій і холодній воді по черзі на 20 хвилин, щоб насіння швидше проклюнулися. Їх пророщують 3 доби у вологій ваті. Також можна використовувати намочену в розчині паросток марлю, складену в кілька шарів. Довжина світлового дня для цибулі порею повинна становити 10-5, 11-5 годин, тому при посадці ранньої розсади варто відразу задуматися, чи зможете ви забезпечити сходам необхідне підсвічування. Найбільш практичні і ефективні в цьому плані фітолампи або світлодіоди з червоним і синім спектром світіння. Вибір ємності і ґрунту. Ємність потрібно вибирати в залежності від того, де і як ви будете вирощувати розсаду.
Дуже зручні для цибулі порею ящики, які легко розмістити на підвіконнях або теплому балконі. Сіяти потрібно рядами з проміжками в 5-6 см і глибиною закладення приблизно в 1-5 см. Тому ємність не повинна бути надмірно глибокою, щоб стінки згодом не затінювали сходи. У міру зростання і розвитку рослини ґрунт потрібно підсипати невеликими порціями. Багато хто використовує торф'яні таблетки як чудову альтернативу ящикам, вони значно спрощують процес посадки, так як не потрібно готувати спеціальний ґрунт. У таблетках слід лише постійно підтримувати вологість, тому що вони дуже швидко пересихають. Для вирощування розсади в звичайних ємностях, без торф'яних таблеток, потрібно приготувати поживну суміш. Необхідні елементи для ґрунту: органіка, деревна зола без домішок, подрібнена яєчна шкаралупа, торф, мох, залишки розкладання листя, тирса хвойних і листяних дерев, обов'язково перепрілі, дернова земля без личинок, черв'яків, неорганічні домішки, гідрогель для більш ефективної зволоженості ґрунту, розпушувачі для аерації ґрунту, вермикуліт, керамзит, перліт, подрібнений пінопласт, великий річковий пісок. Найбільш відповідне співвідношення елементів для почосмеси – 4:0, землі 3:0, торфу 3:0, піску. При необхідності можна додати в суміш трохи золи, якщо ваша земля з підвищеною кислотністю. Для лужних ґрунтів слід скористатися доломітового борошном. Відмінними добривами для цибулі порею служать сечовина, калійна сіль, компост, суперфосфат. Не слід садити цибулю в важкі, щільні, глинисті ґрунти, насіння або не зійде, або дадуть слабкі і мляві сходи, а рослина не зможе нормально розвиватися, можна придбати готову ґрунтосуміш. Чудово підійдуть ґрунти для перцю, огірків і баклажанів. Температурний режим. При пророщуванні насіння важливо підтримувати правильну температуру від 22 до 25 С. У домашніх умовах досить важко виконати ідеально всі умови. Наприклад, оптимальна температура для тільки що проклюнулися насіння вдень 15-17, вночі 12. В таких умовах сіянцям потрібно пожити тиждень. Потім денну і нічну температуру підвищують кожен раз на 2 градуси. У такому режимі розсада буде рости до висадки в ґрунт, так як порей. Зелень дворічна, то неправильна температура в розсадний період першого року життя може викликати передчасне стрілкування. Надмірно теплий режим для розсади стимулює дозрівання суцвіть в перший рік замість другого. Посів насіння. Посів насіння здійснюється в наступній послідовності. Обробляємо насіння. Для цього необхідно протравити їх в спеціальному розчині, наприклад, паросток, можна підготувати слабкий розчин марганцівки для знезараження. Готуємо ємність, засипаємо спеціальний ґрунт не вище рівня 5 см. Поливаємо ґрунт теплою водою.
3,6, 39 ц. Можна розвести невелику порцію мінеральних добрив, якщо потрібно додатково удобрити ґрунт. Підсушені насіння сіємо в акуратно підготовлені борозенки на глибину 1,1-5 см. Сходи з'являються, як правило, на 8-20 день в залежності від умов і якості насіння. Як тільки довжина розсади перевищить 10 см, обрізаємо перо цибулі. Це забезпечить більш здорову і міцну зелень. Листя у порею краще обрізати кожні 2 тижні, це позитивно позначиться на розвитку кореневої системи і потовщення стебла. На 7-8 тиждень при появі третього листа розсаду висаджуємо у відкритий ґрунт. Перед посадкою потрібно прищипнути корінець і листочки на третину. Це дозволить отримати більш якісну зелень, швидке укорінення. Коріння рослин можна вмочити в бовтанку. Суміш глини і коров'яку, взятих в рівних кількостях, цей прийом покращує приживлюваність розсади. Арденшахт, Гарден 4 Юрю овощі і я виділюк пореї і рашхівання от посева до юборкіх відео. Як посіяти насіння цибулі порею, догляд за розсадою в домашніх умовах. В основному догляд включає дві обов'язкові процедури: полив і підгодівлю. Своєчасне зволоження забезпечить правильний розвиток рослини, воно не буде відставати в рості через пересихання. До того ж цибуля сам по собі дуже любить вологу, адже в його складі 9,0 води. Тому ґрунт повинна бути завжди добре полита, можна періодично оприскувати листя з пульверизатора. Ця процедура зволожить рослини і ліквідує пил. Поки молоді сіянці ростуть і витягуються, потрібно встигнути підгодувати їх. В основному роблять це пару раз за весь розсадний термін. Через 2 тижні після появи сходів, за тиждень до висадки у відкритий ґрунт, найкращим добривом для порею є пташиний послід. Його розводять у співвідношенні 1:20 з теплою водою і акуратно проливають міжряддя, не направляючи на перо. У багатьох городників виникає проблема з загущенністю посадок. В такому випадку необхідно провести своєчасну пікіровку, полити сходи так, щоб можна було без праці вийняти рослину з грудкою землі. Акуратно за допомогою лопатки або вилки розділіть розсаду на окремі цибулинки з пером. Розсадите на відстані 3-5 см один від одного, присипте живильним ґрунтом, злегка придавлюючи пальцями для вкорінення. Якщо хочете розсадити цибулю по різних ємностей з однієї загальної, скористайтеся стаканчиками діаметром 4 см. Відео, стрижка розсади цибулі, висадка у відкритий ґрунт і теплиця. Якщо у вас є тепла теплиця, полікарбонатна або скляна, то посів можна проводити всередині квітня на високі грядки. В такому випадку розсада порею буде більш здоровою, міцною, кремезною і витривалою. В кінці квітня сіють насіння у відкритий ґрунт, при цьому накриваючи плівкою для зігріву. Висадка супроводжується більш щільним і глибоким укоріненням рослин, ніж в розсадних ємностях. Пам'ятайте, що земля повинна прогрітися, а інакше насіння все одно не зійде.
Поки не настане тепло, у перший час після посадки на постійне місце не варто старатися з поливом, нехай рослина адаптується в ґрунті і вкорениться. Для запобігання підморожування в травневі прохолодні ранкові та вечірні години можна скористатися тонким покривним матеріалом, який прибирають в денний час. Відео агротехніка цибулі порею, особливості вирощування різних сортів. Важливо пам'ятати, що при вирощуванні пізніх сортів, що відрізняються холодостійкістю, можна не встигнути отримати урожай. Справа в тому, що через довгого вегетаційного періоду в 6 місяців цибулю порей не встигає розвинутися максимально і дати ніжну соковиту зелень і білі стебла, висота в середньому до 15 см. Тому для більшої ефективності рослини слід акуратно викопати з відкритого ґрунту, де вони росли влітку, висадити в просторі ящики і помістити в закриті засклені або полікарбонатні теплиці. Таким способом вирощують пізні сорти: Акреокс, Зокрил, Меркурій, зимовий гігант, осінній гігант, болгарський, карантанський. У раннього цибулі порею термін дозрівання набагато коротше і дорівнює 4 місяців. Популярні сорти цього типу – Голіаф, Кіліма Веста, Коламбус, Голівер, сорти Карантанський, Веста гідні особливої уваги, так як мають хороший імунітет до хвороб. Відео, вибір сорту і збір врожаю цибулі порею. Проблеми з розсадою і їх рішення, лукніжна культура, хвороби і шкідники не обходять стороною такий делікатес. Порей часто уражається цибулевою мухою, чорною пліснявою, шейковою гниллю і ржею цибулі, несправжньою борошнистою росою. Якщо ви впевнені, що розсаді нічого не загрожує, то навіть просте нехтування поливами або температурним режимом можуть привести до хвороби цибулі. Тому вирощування розсади порею – копітка заняття, найкращий спосіб запобігти хворобам і нападу шкідників – ретельно доглядати за рослинами, в першу чергу не забувати вчасно поливати і рихлити міжряддя. Наступним пунктом є термін зберігання насіння. Найкраще використовувати насіння, полежали 2-3 роки до посіву. Таким чином, всі шкідники і віруси мозаїка, іржа загинуть до потрапляння в ґрунт. Цибулева муха дуже схожа на звичайну домашню муху. Комаха довжиною близько 5-6 м відкладає личинки в ґрунт або в посадковий матеріал. Шкідники поїдають лушпиння, а потім і саму цибулину. Листя починає засихати і в'янути, вся рослина пізніше гине. Кращим засобом є обробка цибулин розчином солі. Розводять його в співвідношенні 350 на 10 літрів води. Посадковий матеріал потрібно ненадовго замочити в такій сольовій ванні. Іржа цибулі являє собою плями, які розростаються у вигляді подушечок. На них видно спори грибка, які легко переходять від рослини до рослини. Кращим методом боротьби є видалення і спалювання зараженого пера, а також обробка легким розчином будь-якого протигрибкового фунгіциду. Несправжня борошниста роса виглядає як відмирання і засихання кінчиків пера.
а потім і всієї рослини. Колір з зеленого і насиченого стає блідосірим, болючим, білястим. Плями швидко розростаються, всі заражені рослини необхідно видалити, а що залишилося обробити, кращими противірусними препаратами в цьому випадку є хлорокис міді і фітоспорін. Фотогалерея, шкідники та хвороби цибулі. Не така страшна доросла особина цибулевої мухи, як її личинка. Жовто-помаранчеві плями на перецибулі говорять про зараження іржею. Несправжня борошниста роса швидко поширюється між пір'ям цибулі. Розсадний метод вирощування цибулі-порею є прекрасним способом отримання добротного врожаю. Варто тільки звертати увагу на особливості сорту, щоб не пропустити терміни пересадки розсади в теплицю перед заморозками. А весь інший успіх залежить від правильного догляду за культурою, як і всякий овоч. Цибуля-порей вимагає до себе уваги і праці, але воно того варте.